Мовний омбудсмен Тарас Кремінь, він сказав, що в принципі це буде порушення Конституції, це буде порушення права людини отримувати інформацію рідною мовою. Крапка. Це практично була цитата. Скажіть мені, будь ласка, пане Георгію, він піде такий закон в такій формі, або ви вже бачите, де треба доробляти і які небезпеки взагалі в цьому, що запропонувалося?
Ну, з того, що ви озвучили, то я би підтримував лише в частині надбавки 10% за знання мови. Так? Тобто я прихильник стимулювання, а не примусу. Тобто найбільше мене хвилює, от пан Михайло говорив про те, що у нас була там певна духовна окупація, так? От це мене і теж хвилює. Тобто я би не хотів, я не сприймаю категорично як громадянин, що у нас в Україні може бути обов'язковість в державному, комунальному секторі іншої мови, крім державної, крім української. Я це не сприймаю. І звісно, що мені складно про це говорити, тому що я то базовий виборець Володимира Олександровича і член його команди, да, фракції провладної, яка сформована великою мірою завдяки його авторитету на той час там, да, серед виборців. Але це один з небагатьох прикладів, коли я не готовий був би голосувати за такий законопроект взагалі в Раді.